Всім доброго дня! Мене звати Світлана. Ви на каналі Секрети Зеленого Саду. Сьогодні хочу вам показати барбариси, а саме сорт Атропурпуреа Нана. Це карликовий сорт. І моє знайомство з ними розпочалося тоді, коли я шукала, з чого би зробити ось такий бордюр. Спочатку я тут була висадила спірею Little Princess, але так як ми живемо на сході України, у нас дуже спекотне літо, і таке буває, як минулого року, що взагалі не було доща, і вона згоріла. Хоч як її не поливала я, але вона все рівно згоріла. Потім я почала шукати, ну, якусь рослину, яка ж би витримувала спеку. І ось натрапила на барбарис такий. Але ще найбільше, що мені сподобалося, що він, по-перше, це його висота нуль цілих п'ять десятих метра, і він формує ось таку кульку, подушечку. Ну і я купила. Спочатку купила ось такий перший, це мій був кущик. Я його висадила. Одразу скажу, нічого в лунки я не додавала. Не знаю чому. Висадила собі і все. Почав він рости. Перший рік, другий. Далі я вже докупила, ще висадила, зробила ось такий ряд. І весь мій догляд — це поливала, коли дуже спекотне літо, тому що от коли даже сильна жара, листя на ньому може от за один день буквально згоріти, на ранок обсипатись і залишитись лише самі гілочки. Але все рівно потрібно поливати цю рослину, і вона закладає бруньки і знову з весни починає рости. Далі я висадила за ними ряд Red Pilar. Теж сподобалася картинка на фотографії, що ось вони такі гарні, якби такої трикутникової форми. Але коли вони почали в мене рости, що ось оці подушечки, що цей Red Pilar, все почало розвалюватись. Кулька, особливо ось цей, що перший був, розвалився, середина оголилася, ні на яку це подушечку не схоже. Red Pilar теж, всі їхні гілки лежали на землі. Ну, я вирішила, що треба придбати кущоріз, хоча я ж кажу, що я саме зупинилась на цих сортах, тому що я, як, я ніколи в житті не стригла. І залюбки, звісно, дивлюсь відео, де люди стрижуть рослини. Але для мене це люди, які, ну, закінчили б якісь, мабуть, курси топіарщика чи ландшафтного дизайнера. Ну, точно не я. <laughs> Я ніколи взагалі нічого не стригла і, і кущоріз в руках не тримала. А виходу не було. Купила кущоріз і почала стригти. Спочатку обрізала небагато, боялася, але потім побачила, що воно гарно наростає, і форма стає гарніша. І почала вже сміливіше, якби їх обрізати більше і робити ось такі кульки. Вони в мене не ідеальні. Нема в мене такого ще досвіду, щоб стригти, мабуть, такі гарні кульки. І, до речі, щоб стригти кульки, в мене ось для Red Pillar в мене великий такий кущеріз, а для кульок я вже придбала ось такий. І ним дуже зручно, це гардена, ось ця, саме ця насадка, з ним, ним дуже зручно стригти кульки. Що хочу сказати. Нещодавно я натрапила на відео, де одна дівчина розповідала, що вона прибрала всі барбариси із свого садочку. Не подобається, дуже колюча рослина. Да, це, я можу сказати, це один єдиний мінус. Це те, що вони колючі. Але троянди теж дуже колючі. І з трояндами набагато більше потрібно мати діло, якби доглядати їх постійно, обрізати, обробляти. А барбариси – це такі рослини. Я навіть, от коли йду обробляю туї, якщо згадаю про них, от я їх і побризкаю. Нічого я для них спеціально не купляю, якихось там засобів захисту. Що купила для туїв, те і обробила по барбарисах. Не обробила, ну не обробила. Нічого страшного. Ось можна подивитися, ніяких я тут ознак хвороб на них не бачу. Ні шкідниками вони не пошкоджуються. Ось у мене вони вже зростають, мабуть, років сім. І за весь цей час я один раз, і то тільки два кущика були уражені шкідником, я одразу ж їх обробила актельком і все. А так, за все літо я можу, ну, раза два, якщо згадаю про них, от коли обробляю туї, ось тоді їх також обробити тими ж самими засобами, що й туї. І їм цього вистачає, нічим вони не вражаються, не хворіють.
Стосовно підкормок те ж саме. Ось тільки починаю після зими, перша моя, ну, якби робота розпочинається в садочку, коли вже земля трошки да, вже підсохла, вже починаю щось тут прополювати. Розсипала селітру, заполола, ще тоді, коли волога земля. І ось після стрижки. Це у нас сьогодні двадцять третє червня, я, мабуть, днів вісім, може десять назад їх постригла перший раз від початку взагалі весни. Я їх підстригла, так як у нас не було доща, я їх пролила водою. І на наступний день я пролила їх селітрою, столова ложка на десять літрів води, щоб вони нарощували свою цю зелену масу. Оце і весь догляд. Оце весь, <laughs> якби такий догляд. Звісно, можна їх і бризкати, і поливати більше. Ну, від цього їм буде тільки краще. Але я ось, ось такий в мене весь догляд за ними. Коли тільки дуже спекотно, звісно, я їх поливаю. Не кожного дня, десь раз у тиждень, раз у п'ять днів. Шланги пролила і все. Так що вважаю, що дуже такі гарні рослини. Кому треба сформувати ось такий бордюрчик або, ну, просто висадити. Ось у мене, до речі, є тут барбарис. Він повинен був бути теж ось таким маленьким, але, мабуть, переплутав продавець. Коли він мені їх присилав, вони ж були маленькі. Воно було незрозуміло, що це не той сорт, я його висадила. Добре, що воно так попалось на перший, перший початок якраз цього, цього мого всього бордюра. Він виріс ось такий великий. Ну, тим паче, він би ріс, мабуть, би ще вище, але я ось так з нього теж формую таку не кульку, не кульку. І він собі теж тут так гарно росте. Жалко вже його викидати, хай вже так і буде тут на початку клумби. Ось такі мої барбариски. Над туями вже зробила цього року сітку, тому що саме цей ряд постійно горить. І вже цього року зробила їм таку затіняючу сітку. Але стосовно туй зніму окреме відео, покажу, як вони в мене вже відросли, що я ще їм робила, як вони в мене відновлюються. А сьогодні відео саме про барбариси. Висаджуйте. Взагалі немає ніякого з ними клопоту. Одне єдине, що колюче, але коли я їх стрижу, я розстеляю навколо них яку-небудь тканинку, постригла, зібрала його і висипала все. Ось така робота з ними.
І стосовно троянд, от хочу вам показати, у мене є одна троянда. Взагалі, у мене раніше було дуже багато троянд, мабуть, кущів п'ятдесят. І я хотіла зробити такий квітник. Спочатку перший ряд, це щоб йшли низькорослі, потім вищі, вищі. Наче вибирала ті сорти, читала. Але коли вони почали зростати, то було таке, що ті, хто спереді, на передньому плані, виросли метр п'ятдесят, ті, хто на задньому п'ятдесят сантиметрів. Почали хворіти деякі, що я з ними би не робила. Але найбільше, що мені не подобається в трояндах, це коли вони відцвітають і від них дуже багато тоді сміття. Ось цю троянду я придбала два роки тому. І, на жаль, я взагалі не пам'ятаю, як вона називається. Але вона мені подобається тим, що вона дуже довго тримає квітку, вона не колюча, вона не пахне, вона не хворіє, хоча я її теж обробляю, і знову ж обробляю тим самим, що й туї. Нічого я для них спеціально якби не купляю. У мене їх всього п'ять кущиків, і тому я, коли йду обробляти туї, заодно по трояндах побризкала і все. Але ця троянда мені подобається тим, що від неї немає сміття, вона не колюча. Один мінус, що вона не пахне, але вона така гарна. Телефон не передає, але вона така червона-червона. І мені подобається, що по одній квіточці на пагон. Тільки ось один єдиний пагін є, де дві квіточки. Ну, можна було б його прибрати, але не хочу, шкода, хай буде. А так, висаджуйте барбариси, особливо осінню. Це дуже гарна картина. Вони насиченого такого кольору стають, гарного, багряного, на фоні зелених туй. Дуже гарно. Тому нема нічого з ними складного. І хто боїться стригти, не бійтеся, тренуйтеся. Навіть якщо щось лишнє десь підстрижете, воно заросте. Не на цей рік, на другий рік, але заросте. І знову будете далі їх стригти. Так що всім гарного дня, гарних всім рослин. До побачення.